Містраль – середньоранній гібрид соняшника для технології Клеерфілд із використанням гербіциду Євролайтинг. Основні характеристики гібриду Містраль. Селекція Мірасол Сід. Технологія вирощування Клеерфілд під Євролайтинг. Група стиглості середньоранній сто десять днів. Висота рослин сто шістдесят два сантиметри. Потенціал урожайності п'ятдесят — п'ятдесят п'ять центнерів з гектара. Вміст олії сорок вісім відсотків. Стійкість до вовчка сім раз плюс А до Г плюс. Переваги гібриду Містраль. Висока врожайність. Завдяки потенціалу до п'ятдесяти п'яти центнерів з гектара гібрид забезпечує стабільний урожай навіть за несприятливих умов. Стійкість до посухи. Містраль демонструє чудову посухостійкість, що робить його ідеальним вибором для посушливих регіонів. Толерантність до хвороб. Генетична стійкість до основних захворювань соняшника, таких як фомопсис, біла гниль та іржа, забезпечує зниження ризиків втрати врожаю. Пластичність. Гібрид адаптований до вирощування на всій території України, включаючи Полісся, лісостеп та степ. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.